Він, сам тренер, загинув у день тренера, а в день змагань його пам'яті було свіжо й неспекотно, хоч досі на тижні добряче палило сонце. І ще світло одразу зникло, як тільки завершилося відкриття заходу, і мікрофон уже не був потрібен. Про ці та інші дивовижні збіги говорили учасники та просто глядачі на вже четвертому футбольному турнірі серед ветеранів пам'яті відомого гравця і тренера, людини з великої літери, почесного громадянина Мукачева, посмертно Віктора Ряшка. Чотири роки його вже немає. Та про справжнього фахівця пам'ятають усі, хто з ним жив, працював, відпочивав, переживав футбольні емоції.
Це людина, яка себе віддала повністю футболу, як закарпатському, так і українському. Можу сказати, що завдяки його тренерській роботі наші гравці стали майстрами міжнародного класу, такі як Бундаш, Бобель, другі отримали майстрів спорту з футболу. Він один, який давав дорогу молодим, підпускав молодих футболістів за команду, коли ми грали у прем'єр-лізі. Завдяки йому ми два рази ставали чемпіонами першої ліги.
Я його пам'ятаю з дитинства. Ми десь рядом жили. Він пас корови. Як попас корови, пішов грати в футбол. І з того моменту ми знайомі і, ну, будемо говорити, до глибокого <laughs> віку. І грали разом, грали за різні команди. Потім Вітька пішов у команди мастерів, я поступив в інститут фізкультури. Ну і роки-роки, і ми опять зустрілися на футбольному полю, вже вдома, в місті Мукачеві. І дуже нам не вистачає Вітька.
І ось знову всі зібралися на заході, який організували Мукачівська міська рада та Закарпатська асоціація футболу за підтримки численних спонсорів. Було багато сказано теплих та щемливих слів про Віктора Івановича як про особистість, друга, колегу, безмежно відданої футболу й родині особи.
Знаєте, Вітя був така людина, що от дня без нього не можна прожити. Розумієте, от його завжди такий тонкий англійський юмор, його легкість по життю, його абсолютно позитивний настрой і його відсутність такої, є таке слово гамішності. Ніколи я такого в нього не чула, розумієте?
І, звичайно, були вже традиційні матчі ветеранів. Надзвичайно безкомпромісними видалися поєдинки півфінальних ігор. «Карпати імені Василя Турянчика» Мукачево здолали команду «Ветеран Іршава» два один, а «Ветеран Воловець» Берегвідейк із Берегова один нуль. У грі за третє місце більше фізичних сил виявилося в іршавців. Вони тріумфували над берегівцями п'ять нуль.
У фіналі першими відкрили рахунок волівчани. Однак «Карпати імені Василя Турянчика» переламали хід поєдинку, перемогли суперника чотири один і здобули титул триразових переможців турніру. Ще одна така звитяга на рахунку тих же волівчан.
Четвертий турнір, перший турнір ми були перші, а після того все ми другі. Ну, може, тепер чекаємо всі, бо закінчилася війна, і тоді повернуться у нас хлопці, і обратно будемо перші.
Після змагань організатори нагородили команди кращих гравців змагань. Подяками відзначили спонсорів за внесок у розвиток футболу ветеранів та допомогу в організації заходу. А Віктор Ряшко таким турніром продовжує жити в спогадах його однодумців та шанувальників таланту як футболіста й тренера.